Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами пограємо в гру Brawl Stars. Так, і давайте ще трішки доб'ємо до 15 рангу нашого Гейла. Так. <clears throat> І що у нас тут є? Мій улюблений. Ні. Нокаута мого улюбленого нема. Тому давайте грати у захват кристалів, друзі. Так. <clears throat> Так, і ще раз так. Давайте. Так. Трішки прикрутимо, і ми з вами проти доволі таких непоганих персонажів граємо. Так.
No rest for the wicked.
Давайте, друзі. Я не знаю, хто кого одоліє, але все-таки дуже цікаво буде. Куда ти так розігналася? Отак от. Так, друзі. Так. Ай-яй-яй. Зараз. Да, вона мене вбила. Та все, у нас шансів немає. У нас команда, я вже одразу бачу, що тупа якась. Ну, бачите, друзі, як воно. Так. Напишіть, друзі, яка у вас сьогодні погода. Так. Так. Ага, вон ти десь все-таки біжиш. Так, отак. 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 І. Ага. Зрозуміло, зрозуміло. Так, треба нам одолати цього Френка, тому що він нам не дасть особо покою. Ай-яй-яй! Ну чому ж вас тут так багато, а? Ай-яй-яй. Так. Так. Давай, давай, давай. Ай, не вспів, друзі, ні, це вже все, це кінець.
Go.
Да. І це те, що я хотів прибавити кубків, а не відбавити. Ну, давайте тоді, друзі, у парне зіткнення. Так, а що у нас тут взагалі по квестам, друзі? Парне зіткнення виграти 3 бою. Ну, давайте, друзі, з вами виграємо 3 боя у парному зіткненні. Так, сундучки. До речі, друзі, напишіть у коментарях, скільки ви максимально набирали оцих кристаліків.
Wins the race.
Буде цікаво почитати, так. Давайте далі. А, тут цей кольт. О, да. Зрозуміло, зрозуміло. Ай-яй-яй! Ідіть звідси. Ідіть звідси. Ой! Ой! Оце я підставив свого сокомандника, друзі. Оце погано так погано. Ну, добре, добре. Я думаю, що він особо не образиться. Так. Угу.
Так. Давайте, друзі. Ми з вами повинні затащити у цьому раунді. Чому? Та тому що повинні. Так. Погнали, друзі. Раз, два, три. Одразу забирай хай. Так, раз, два, три. Раз, два, три. Так. Так, добре, друзі. Тепер треба оцих от добити. Що таке боляче, так, боляче, так. А що ж таке боляче, так? Нате. Ай, боляче. Так. Іди звідси, не підходь до мене. Підходить він. Так. Давайте, друзі. Ми повинні затащити. Зараз у нього вже сокомандник появиться, так. Треба тепер ще цього вбити, щоб у нього кристалики пропали. Ай-яй-яй. Та де мій сокомандник, друзі? Я щось не вдупляю трішки. А! Це все мій сокомандник мене підвів. Якщо б не він, я б не знаю. Добре, сокомандник хороший. Гнати не буду. Ого, хорош! Ультанув. Давайте вже допоможу, чи що. Зіткнення. Так, і це ця команда, яку я не добив. Ах ти козлина, ти ж така. І ти теж козлина. На тобі. Все, супер, друзі, супер. Мені сподобалась ця катка, давайте ще раз. Ну, він не захотів з нами ще раз, друзі. А тепер ми можемо і не затащити. Так, друзі, 3, 2, 1. Вийшли на охоту. 1, 2, 3, давай так. 1, 2, 3. Супер, 1. Так. Дякую велике за кристалик, ай-яй-яй. Який я не отримав, ай-яй-яй. Треба восстановитись нам з ним, друзі. Так, о! Оце терять нельзя, друзі. Як тільки бачите, то одразу забирайте. Забирайте, грайте. Грайте, забирайте. Ой-ой-ой. Що за тьо... Давай, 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 треба його добити, добити, добити. Єсть! Ай! Давай, давай, давай. Є, друзі, супер! Так. Мені сподобалось. Давай обходимо його. Так, обходимо. Ах ти ж. Ну зараз ми тебе. А як я в нього не попав? А як я в нього не попав? Ай! Ні. Погано, погано, погано. І це також погано. Ай, та ну ні.
Йдіть звідси. Йдіть звідси. Так, супер. Треба цих давити. От прям давити їх треба. На тобі, на тобі. Так, хорошо. На тобі. А. Фух. Фух, друзі, молодці, молодці, молодці. Та ну тебе! Все, це програш, друзі. Це програш. Ну, тому що ми не затащимо проти Френка. На тобі, на тобі. Хоча, може, і затащимо, знаєте. На тобі. Мінус. І мінус оцього зараз. Мінусанути треба оцього. Все! Супер, друзі, супер! Що ж нам везе так? Все. Давайте третій бій вже, я не знаю, з оцим, якщо вийде, то ми переможемо, друзі. Так, давайте. Давайте, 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 придавайте. Угу. Погнали, друзі. Що, тут нічого, нікого. Тиша, тиша, тиша. Тому йдемо з вами. Обходимо. Опа, опа. А от вже і перша команда. Добре, добре. Такий кристалик. Мі-мі-мі-мі-мі. Ой, друзі. Оце було погано. Я злив собі 15 ранг. Відстій. Я злив. Не налив, а злив. 15 ранг. Що це за приколи такі? Добре, давайте зараз зіграємо в одиночне зіткнення. І тут ми вже точно не зліємо. Нам треба скільки? Та перше місце хоча б. <laughs> Хоча б перше місце. Ну, не перше, добре, я згоден, але. О, ми проти Спайка чи що? Та це мінус я. Йди звідси. Йди звідси. Йди звідси. Йди звідси. Та йди ти звідси, задрав. О, ото там і змагаєтесь собі. А я отут собі сундучки поки Ой-ой-ой.
Дякую тобі. Велике тобі превелике дякую. Так. Три кристалика в нас вже є, друзі. Ще б ті два забрати було б супер. Але не судьба. Але не судьба. Що він творить? Йди звідси. Я не зрозумів, друзі, що це зараз в нього було, але. Ай, боляче. Так. Так. Видим цель, бачимо ціль. Навіть не одну. Угу. О! Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, я не побачив. Ну, добре. О, плюс 5. Добре. 15 ранг у нас залишається. Ми з вами довольні. А очки сили ми з вами не тратимо. Так, я хочу собі Ельпрімо викачати. Так, друзі. От прям хочу його викачати. Так, Ельпрімо. Хочу його викачати. Так. Давайте з вами зіткнення зіграємо. Ще разок. Так. Ну. О, а що це таке? З інтернетом щось неполадка, що воно так залагало. Ну добре, надіюсь, більш такого не буде. Так, так. Так. Ай-яй. Ні, ти цього, дядя Динамайк, не роби. Це ти зря. О, ну ви поки бийтесь там. А я кристалики полутаю. Бийтесь, бийтесь. Дурні битися. Давай, давай, давай. Давай. Дуже велике тобі дякую за те, що ти мені кристалик віддав, так сказати. Так. Добре, добре. А ні, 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 цього не треба, дядя, не треба. Цього, дякую, не треба. Так. На кого ми підемо з вами, друзі? О! Тепер я знаю, на кого. Надіюсь, в кустах нікого нема. Так, супер, друзі. Перейдемо сюди. Ну, ми досить у вигідній позиції тепер вже. Були. Угу. Погано. А, ні. Іди ти. Іди ти. Іди ти.
Так. Ай, ай. Да-да-да. Да-да-да-да-да, ай-ай-ай. Ельпрімо, не до прімо. Та все, це мій програш, так, програш. На жаль, програш, але все-таки дядя Ельпрімо досить гарний, сильний. Угу. І скільки 550 тут, скільки 544 на силу 9. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Всім до побачення!